Це Фурія, як її ще називає Олександра, Фурька. Тваринці два з половиною роки. Зараз дівчина вигулює її на конюшні.
Вона і грається як коти, і її можна дресирувати як собаку, і такі в неї повадки дуже цікаві, можливо, навіть щось з присмаком єнота.
Вдома Фурія любить шкодити.
Шкодить вона постійно, основна її шкода – це тирити різні речі, причому це не тільки смаколики, а може бути, там, не знаю, нитки, якісь тряпки, якісь там пакетики. Дуже обожнює пакетики, залазити в них, і навіть вона може стащити собі в ничку цей пакетик і заснути в ньому.
Також Фурька недолюблює смарт-пилосос, говорить Олександра. Вона або вступає в бій з щітками, або їздить на ньому верхи. Через схильність тварини красти різні речі, відро для сміття теж довелось замінити на розумне. Але Фурія впоралась із цією перешкодою.
Нарешті.
На вулиці Фурія привертає увагу оточуючих. На руках незнайомих людей не кусається, любить, коли її гладять. З конями ситуація складається інакше.
До коней вона проявляє цікавість, але все, що більше, ніж вона, вона <laughs> намагається вкусити. І коли коня вона вкусила за ніс, то кінь зрозумів, що, певно, з цією твариною не треба мати справу. І, коротше, наші коні її бояться.
Фурія стерилізована. Це необхідна процедура для подібних тварин, якщо їх не планують розводити, говорить Олександра. Тваринці підстригають пазурі, щоб вона випадково сама себе не подряпала. За словами Олександри, їсть фурія те саме, що і коти – вологий, сухий корм, м'ясо, деякі овочі. Щеплення також стандартні для домашніх тварин. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаїв.